Ласкаво просимо усіх на цей прямий ефір Settle In. Мене звати Яна, і я працюю в команді Settle In. Сьогодні ми поговоримо про можливості продовження освіти для дорослих у Сполучених Штатах і те, як вони можуть допомогти вашій кар'єрі. Будь ласка, пам'ятайте, залишаючи коментарі під час цього прямого ефіру, ви не повинні ділитися жодною особистою чи конфіденційною інформацією, оскільки ми транслюємось публічно. Сьогодні ми розповімо про різні типи освітніх програм, доступних для дорослих у Сполучених Штатах, які можуть допомогти вам досягти ваших професійних цілей. Почнемо з обговорення різниці між вищою освітою та продовженням освіти. Вища освіта – це освіта після закінчення середньої школи. Як правило, це коледж або університет. Продовження освіти – це ширший термін, який описує освітні програми, що включають коледж або університет, а також коротші курси або навчальні програми, такі як сертифікаційні програми або вивчення англійської мови. Загалом американці вважають, що людина ніколи не буває занадто дорослою чи занадто молодою, щоб вчитися новому. Дорослі часто поєднують роботу і навчання, тому що навчання може призвести до кращих можливостей, однак освітні програми можуть бути дорогими і займати багато часу. Тепер, коли ми визначилися, давайте поговоримо більш детально про освітні можливості, які можуть бути найбільш цікавими для вас у досягненні ваших кар'єрних цілей. Ми розглянемо програми вивчення англійської мови, дипломи про повну загальну середню освіту або їх еквіваленти, професійно-технічна освіта, дипломи про завершення коледжу чи університету. Ми також присвятимо деякий час обговоренню системи оцінювання дипломів. Розглядаючи кожен з цих пунктів, важливо завжди пам'ятати, що пошук першої роботи – це найважливіший крок. Завдяки йому ви створюєте свою трудову історію в Сполучених Штатах і в майбутньому зможете отримати роботу більш високої кваліфікації.
Вивчення англійської мови є важливим фактором успішної адаптації до життя в Сполучених Штатах. Вивчення англійської допоможе вам подбати про свої потреби, знайти роботу, бути успішним на роботі та спілкуватися з іншими американцями. Можливо, у вас не буде багато часу на вивчення англійської мови до того, як ви знайдете роботу. Але після того, як ви її знайдете, вам потрібно буде вивчати англійську і працювати одночасно. Агенція з питань переселення може допомогти вам записатися на курси англійської мови у вашій громаді. Багато спільнот пропонують безкоштовні або недорогі курси англійської мови від початкового до просунутого рівня і в різний час, щоб пристосувати їх до різних робочих графіків. Для участі в багатьох освітніх програмах і програмах професійної підготовки в Сполучених Штатах вам знадобиться атестат про повну загальну середню освіту або його еквівалент, або прохідний бал за результатами тесту на загальний освітній рівень GED. У Сполучених Штатах атестат про повну загальну середню освіту зазвичай отримують за 4 роки. Державні середні школи в Сполучених Штатах, як правило, безкоштовні, а ось приватні школи доступні за різними ціновими категоріями. На підготовку та складання іспиту GED потрібно близько 3 місяців. Тест доступний англійською, іспанською та французькою мовами, але в різних штатах він може бути різним. Вартість тестування GED варіюється від штату до штату, але зазвичай не перевищує 50 доларів. Вартість підготовчих курсів і матеріалів до GED може варіюватися, але зазвичай не перевищує 300 доларів. З дипломом про повну загальну середню освіту або GED ви можете продовжити кар'єру в транспорті, виробництві або сфері послуг, або, як уже згадувалося, продовжити навчання в університеті. Професійно-технічне навчання – це програма або курс, який навчає дуже специфічним технічним навичкам, необхідним для певної роботи або кар'єри. Такі програми зазвичай тривають від 10 тижнів до 2 років. Часто завершення короткострокової програми професійного навчання може бути найшвидшим шляхом до повноцінного працевлаштування за затребуваною професією в багатьох містах США. Вартість програм професійно-технічної освіти варіюється залежно від типу занять, їхньої тривалості та того, хто їх пропонує. Існує також багато варіантів отримання знижок або безкоштовного вступу на ці програми. Деякі з найпоширеніших програм коштують від 2000 доларів до 5000. Багато програм технічно-професійної освіти не вимагають вільного володіння англійською мовою, а деякі з них навіть пропонуються кількома мовами, що робить їх легкими для вивчення і засвоєння для тих, хто ще не володіє англійською мовою.
Це чудовий варіант для тих, хто ще не вивчає англійську мову і шукає швидкого та якісного працевлаштування. Отримати досвід до можливостей професійно-технічної освіти можна через Агенцію з питань переселення, Американський центр зайнятості, громадський чи технічний коледж або місцеву некомерційну організацію. Найкращий спосіб розпочати роботу – звернутися до агенції з питань переселення, щоб дізнатися про місцеві можливості, вартість та фінансування. Агенція з питань переселення також може допомогти вам у процесі зарахування на навчання. До поширених професій за програмами професійно-технічної освіти належать зварювання, сантехніка, веб-дизайн, деякі професії в галузі інформаційних технологій, сертифікований асистент медсестри і деякі медичні професії, фармацевтичний технік та інші. Багато програм професійно-технічної освіти навіть пропонують студентам стипендії, стажування та оплачувані можливості навчання. Як правило, професійно-технічна освіта дає змогу отримати роботу, яка є прикладною, практичною та базується на навичках. Нарешті розглянемо дипломи коледжів та університетів. Існують різні типи освітніх програм: молодший спеціаліст, ступінь бакалавра, магістр та аспірантура. На здобуття ступеня молодшого спеціаліста зазвичай потрібно 2 роки. Поширені професії, які можна отримати за ступенем молодшого спеціаліста, є медичний асистент чи технік, офісний менеджмент або адміністрування, веб-розробка, готельно-ресторанний бізнес або продажі. Вартість навчання залежить від типу навчального закладу, що пропонує програму, його розташування в США, типу програми та тривалості навчання. Існує також багато варіантів отримання знижок та стипендій при вступі на ці програми. Деякі з найпоширеніших програм молодшого спеціаліста коштують від 5 тисяч до 30 тисяч доларів за рік. Ступінь бакалавра зазвичай здобувається за 4 роки. Поширені професії зі ступенем бакалавра включають посади в некомерційному секторі, маркетингу, комунікаціях, бізнесі, медсестринстві, викладанні, фінансах та інформаційних технологіях. Вартість ступеня бакалавра варіюється в залежності від типу навчального закладу, який пропонує програму, типу програми та часу, який потрібно для її завершення. Деякі з найпоширеніших програм бакалаврату коштують від 10 тисяч до 50 тисяч доларів за рік. Після отримання ступеня бакалавра деякі студенти вирішують продовжити навчання в магістратурі чи аспірантурі. Зазвичай це займає від 2 до 7 додаткових років після отримання ступеня бакалавра.
Особи, які отримали ступінь аспіранта, можуть стати лікарями, юристами або інженерами. Для здобуття степені бакалавра може знадобитися багато років навчання на денному відділенні, поглиблене вивчення англійської мови та спеціалізовані навички, характерні для конкретної галузі. Вартість аспірантури також варіюється в залежності від типу навчального закладу, що пропонує програму, конкретного ступеня і часу, який потрібно для її завершення. Вартість звичайних програм для здобуття наукового степеня зазвичай починається приблизно від 30 тисяч доларів на рік. Якщо ви розглядаєте можливість навчання до коледжу або університету, майте на увазі наступне. Щоб навчатися в коледжі чи університеті, вам потрібен високий рівень володіння англійською мовою, включаючи навички читання та письма. Хоча ці ступені також можуть привести до якісної та високооплачуваної роботи, вони потребують значно більше часу для отримання. Хоча програми коледжів та університетів можуть бути дорогими, ви можете претендувати на гранти, стипендії та іншу фінансову допомогу. Ви також можете претендувати на позики, які дозволяють вам сплачувати вартість навчання протягом більш тривалого періоду часу. Для отримання додаткової інформації відвідайте сайт saveirc.org або підпишіться на сторінку Settle In for Ukrainians у Facebook. Завершуючи сьогоднішню презентацію, ми хотіли б поговорити про оцінювання ступенів. Оцінка ступеня – це процес оцінки диплома, ступеня або сертифікації, які особа отримала в навчальному закладі в одній країні, для того, щоб вони були визнані в іншій країні. Якщо ви здобули освіту за межами США, вам необхідно пройти оцінку ваших документів про освіту, щоб їх зрозуміли і визнали навчальні заклади, роботодавці, ліцензійні та атестаційні комісії в США. Процес оцінки ступеня може бути складним. Він дорогий, тривалий, часто вимагає документів, перекладів і паперів, які важко зібрати або які можуть бути недоступними. У деяких випадках ступінь може бути оцінений, але не визнаний у США як достатня кваліфікація для роботодавця, ліцензійної чи атестаційної комісії або навчального закладу. Для більшості новоприбулих емігрантів процес оцінювання ступеня не є найкращим варіантом. Замість цього вони обирають освіту, яка може забезпечити їм хорошу роботу в США, навіть якщо вони вже здобули подібну освіту у себе на батьківщині. У Сполучених Штатах є багато організацій, які надають послуги з оцінювання дипломів. При виборі постачальника послуг важливо розуміти всі його вимоги, вартість, термін виконання роботи, а також те, де визнаються їхні оцінки дипломів, щоб зробити найкращий вибір. Національна асоціація служб оцінювання документів про освіту National Association of Credential Evaluation Services – це неприбуткова організація, члени якої надають послуги з оцінювання ступенів, що може стати гарною відправною точкою для пошуку правильного постачальника послуг у вашій унікальній ситуації. Зараз ми б хотіли відповісти на деякі з ваших запитань. Якщо нам не вистачить часу відповісти на усі запитання, наша команда буде стежити за коментарями і відповідати на них якомога швидше. Будь ласка, пам'ятайте, що, коментуючи під час цієї прямої трансляції, ви не повинні ділитися ніякою особистою чи конфіденційною інформацією, оскільки ми транслюємось публічно. Ви також можете надіслати нам приватні повідомлення з будь-якими делікатними запитаннями. Чи можуть люди похилого віку, віком від 72 років, працювати та вивчати англійську мову? Це чудове запитання. Американці вважають, що людина ніколи не буває занадто старою чи занадто молодою, щоб вчитися. Вивчення англійської мови в кінцевому результаті допоможе вам успішно адаптуватися в новому суспільстві. Незалежно від вашого віку чи статі, вміння розмовляти та розуміти англійську мову допоможе вам стати більш самостійними, знайти більш високооплачувану роботу, спілкуватися з новими друзями та сусідами. Як ми вже згадували раніше, ваша агенція з питань переселення або спонсорська група можуть допомогти вам знайти курси англійської мови у вашій громаді. Вітається будь-який вік. Багато громад пропонують безкоштовні або недорогі курси англійської мови від початкового до просунутого рівня і в різний час, щоб пристосувати їх до різних графіків. Сполучені Штати приймають працівників різного віку. Ваша агенція з питань переселення або спонсорська група можуть зв'язати вас зі службами, які допоможуть вам знайти роботу, що відповідає вашим вмінням, навичкам і здібностям. У вашій громаді також може бути центр для людей похилого віку або організація, яка підтримує літніх мешканців. Якщо вам потрібна допомога в пошуку такої організації у вашому регіоні, надішліть нам повідомлення. Чи можуть особи, які не закінчили 12 клас і яким 20 років і більше, продовжити навчання в 12 класі в США і закінчити середню школу? Чи існує якась допомога, щоб допомогти таким особам отримати атестат про повну загальну середню освіту? Дякуємо за ваше запитання. Максимальний вік для відвідування середньої школи залежить від штату. Вам слід обговорити свою потребу в отриманні атестата про середню освіту або його еквівалента з агенцією з питань переселення, або ж спонсорською групою, щоб отримати найбільш достовірну інформацію. Ті, хто не відповідає віковим критеріям для вступу до середньої школи США, можуть відвідувати заняття і скласти тест на загальний освітній розвиток GED. Цей тест є еквівалентом атестата про повну загальну середню освіту. Поговоріть зі своєю агенцією з питань переселення або спонсорською групою про місцеві програми, які допоможуть вам у цьому.
Чи можуть студенти коледжів та університетів перевести свої оцінки з України і чи будуть вони зараховані і прийняті в США? Гарне запитання. Вам слід зв'язатися зі школою або коледжем, куди ви плануєте вступати, щоб дізнатися про їхню політику щодо перезарахування залікових балів. Навчальні заклади можуть дозволяти студентам переносити дисципліни, але можуть обмежувати кількість іноземних дисциплін, які навчальні заклади можуть прийняти, і те, як вони можуть бути застосовані у вашій навчальній програмі. Які варіанти доступні для тих новоприбулих, хто має спеціалізовану освіту, зокрема медичну, інженерну, юридичну, оскільки їм потрібна американська кваліфікація та її еквівалент для роботи в цих галузях у Сполучених Штатах? Дякуємо за ваше запитання. Як ми вже згадували раніше, повернутися до своєї попередньої кар'єри може бути досить складно і може потребувати багато часу. У деяких випадках ступінь може бути оцінений, але не визнаний у США як достатня кваліфікація для роботодавця, ліцензійної чи атестаційної комісії або ж навчального закладу. Можливо, вам доведеться повернутися до навчання, щоб виконати додаткові курсові роботи або отримати ступінь у вашій галузі. Ми рекомендуємо звернутися до агенції з питань переселення або ж до спонсорської групи, щоб дізнатися про кар'єрні програми у вашому регіоні. Ви також можете знайти в інтернеті місцевий американський центр зайнятості або ж подати заявку на участь у таких програмах, як Upwardly Global, щоб отримати додаткову допомогу в досягненні ваших кар'єрних цілей у Сполучених Штатах. На сайті Upwardly Global є посібники з ліцензування для основних штатів США, які допоможуть вам зрозуміти процес самого ліцензування. Якщо ви шукаєте постачальників послуг з оцінки кваліфікації у вашій галузі, відвідайте вебсайт Національної асоціації служб оцінки кваліфікацій. Ми хотіли би подякувати вам за те, що ви приєдналися до нашого прямого ефіру Settle In. Ми охопили багато інформації. Ви можете повернутися до цього запису після його завершення, щоб переглянути його ще раз. Ми також заохочуємо вас підписатися на сторінку Settle In for Ukrainians у Facebook, щоб отримувати найсвіжішу інформацію про те, як адаптуватися до життя в Сполучених Штатах.